Все нормально, але трохи більше з'їм, якийсь банкет, тут мені тяжко, мені не ок. Я говорю: слухай, ну з'їж ти дві капсули того фермента, але перед тим, як ти от накидаєш їжі, тому що ферментний препарат, він має провалитися з шлуночка в кишківник, капсулка та розкритися. Якщо вже берете, беріть в капсулах, бо в таблетках руйнується діюча речовина кислотою шлунку. І перед. Це не значить, що це призив об'їстися, потім з'їсти піввідра, бо ми з'їли дві капсули. Але зачасту вони дійсно допомагають. Їх в певних періодах можна. Звикання немає. Це все неправда, були проведені різні дослідження, немає звикання до цих ферментних препаратів, особливо якщо вони показані. Воно бісить, коли ти прописуєш людині. Він п'є, п'є, потім хлоп, легше стало, не п'є, приходить, схуд, все, що не пив. Ну, боюсь, що буде звикання. Це як моїй бабушки. Дай Бог їй здоров'я і довгих років життя, 85 років. Говорю: бабулечка, ти п'єш від давлення? Каже, я не хочу, це звикання буде. <laughs> Поняли, да, всі, <laughs> що я хотіла сказати? Тому, якщо лікар прописав препарати, їх треба пити, не боятися. І ферментні препарати пити не боятися, і можна собі допомагати періодично, але перед, бо вже коли нажерся, кинув зверху, ну воно вже стоїть, воно вже нічого не поможе.